Принесли вкоротити штани. І вони по шаговому шву довші на ось таку десь відстань. Тут ось отака довжина, а тут настільки довші. І тому вирівнюємо так, як плаття. Донизу пунктирами відмічаємо до полу довжину. Роблю таке вже не вперше. І не пишіть мені, чи шов затягнутий, чи що, все провірено. Ось так виходить збоку. Нема ніякого не зубчика, все рівненько, не вибрато. Ось отак я намітила. Як далі буде, покажу. Щоб відрізати такий низ, я всунула штанину одну в другу штанину. І ось так по кругу сколола. І це атлас двосторонній, дуже слизький, тому, напевне, ще прометаю. Ось уже укоротила штани. І навіть коли вони ось висять на вісу, то ці шовчики рівно, паралельно до полу. А інакше би отут вони отак провисали. Отакі обрізки після вирівнювання. Міряли все ідеально.